І честь, і прощальний салют герою, зірку мужності окривавий, бо віднині і наші долі осіняє важкий той хрест, заручники ризику, заручники слави. Ніколи ні сльози, ні кров це ними оплачені, законність і право, і просить пробачення спізніла любов.
Маю честь до слова запросити
Сьогоднішнім святом. Ще з 20-х років минулого сторіччя танкові війська визначали міць армій світу. І на сьогоднішній день міцність українського війська теж в значній мірі тримається на танкістах. Хочу привітати ветеранів танкових військ, тих, хто сьогодні проходить службу, всіх присутніх з цим святом. Побажати, щоб скоріше небо над нашою державою було мирним, щоб військові відпрацьовували свої навички тільки у навчаннях, щоб всі, хто зараз проходять бойову службу, повернулись додому живими і неушкодженими, щоб країна розвивалася і щоб ми змогли збудувати саме ту Україну, про яку мріємо. Я вітаю всіх зі святом.
Куда ж меня аж туда? Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджує Васько Роман Миколайович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня танкіста. Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджується Князєв Олександр Євгенійович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналізм та з нагоди Дня танкіста. Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджує Маслак Олександр Вікторович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналізм та з нагоди Дня танкіста. Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджує Лепа Анатолій Михайлович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналіст та з нагоди Дня танкіста. Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджує Кривець Віктор Іванович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня танкіста. Немає. Почесною грамотою виконавчого комітету Полтавської міської ради нагороджує Бондаренко В'ячеслав Григорович за сумлінну та бездоганну службу, високий професіоналізм та з нагоди Дня танкіста. Вітаю.
Присутнім танкістам військовий комісар міста Полтава, полковник Турчин Олександр. Турченко Олександр, вибачаюсь. Шановні друзі, до слова запрошую танкіста в першу чергу, а напевне для мене вже в другу таки чергу депутата обласної ради, бо сьогодні свято наше танкістів, Солов'я Сергія Андрійовича. Він теж є заступником голови комісії з питань правоохоронних органів.
Дуже багато регалій, а я хочу привітати вас усіх із сьогоднішнім святом Днем танкіста. Я всього лише старший сержант, командир танка, проходив службу у Забайкальському воєнному окрузі, рівно 30 років тому повернувся.
І знаєте, що найголовніше хочеться сказати сьогодні? Коли 2,5 роки тому почалася російська агресія, наше військо було в розібраному стані. Але за цих 2 роки, які пройшли, як писав ще Олександр Олесь у 18-му році в своїй пісні, наче з попелища наше військо стало. І коли ми дивилися парад 24 серпня цього року у Києві, мабуть, найбільша гордість проймала, коли по Хрещатику йшли бойові машини, танки «Булат». І сьогодні танкові частини – це, мабуть, чи не найголовніша, не найударніша сила української армії, яка стримує російську агресію на сході України. Ми пишаємося нашими молодими воїнами, і тими, які пішли добровольцями, і ті, які призвані через військові комісаріати, вони достойно захищають Україну. Я не втримаюсь, щоб сказати, я пишаюсь своїм сином, який пішов добровольцем і лише нещодавно повернувся з війни. Правда, він не танкіст, він десантник, але він рядовим пішов на війну і рядовим повернувся. І таких, як він, тисячі, десятки тисяч. І ми можемо сміливо сказати, що сьогодні українське військо і його основа і гордість танкові частини – це є основа безпеки України. І, як сказано було 24 серпня, ніякі будапештські меморандуми не захистять Україну краще, ніж наші Збройні сили України. Тому ще раз вітаю вас зі святом, дорогі друзі. Найбільше вітаю танкістів. Слава Збройним силам України, слава танкістам і слава Україні!
Героям слава!